Сьогодні ми презентуємо унікальну книгу для нашого гірського регіону «Історія люду українських Карпат», автором якого є Михайло Іванович Косачевич, науковець, етнограф, історик, краєзнавець України та громадський діяч. Ця книга розповідає про історію життя, звичаї, традиції мешканців Карпатських гір. На заході присутній головний координатор з видання книги, голова Міжнародної громадської організації «СвітовийКонгресБойків» Петро Іванович Косачевич, який розповість нам історію написання книги. Запрошуємо.
Христос Воскрес! Шановні пані і панове, дійсно ми сьогодні зібралися з великої місії. Все-таки книга «Історія люду Карпат», вона була написана і довго писалася, років 13-14, не менше, тому що головний автор <clears throat> це мій рідний брат, на 2 роки старший. Ми разом з ним вчилися, він Київський університет закінчив, а я Інститут культури в Києві. Ну, він отримав, хочу вам сказати, грамоту кращого історика по Києву, тобто вузи, техніків, школи і так далі. Його запрошують також у багато центрів для виступів. <clears throat> Ну, що хочу вам сказати, шановні друзі, що нам вдалося нашому міжнародному громадському об'єднанні Міжнародне товариство Бойківщина Конгресу видати цю книжку у видавництві Львівському «Бібліос». Для того, щоб <clears throat> видати цю книжку, ну, прийшлось багато попрацювати, знаєте, і спонсорів знайти, бо це на 850 сторінок книжка, таке велика для об'ємів, і там є 22 розділи, є над чим працювати і науковцям, і так далі. В науково-популярному виданні на широкому історичному тлі послідовно і всебічно подано матеріали з історії люду українських Карпат, починаючи з глибини віків, поселення території аж до сьогоднішнього дня. Книжка розрахована для науковців, викладачів, культурологів, дослідників краю, студентів, учнів, широкого кола читачів.
Як вам вже відомо, головним автором цього видання є МихайлоКосачевич, уродженець села Явора, що на Турківщині Львівської області. Після закінчення Київського державного університету Шевченка проживає і працює в Києві. Автор книги тривалий час працював на науковій та викладацькій роботі. Він ще й зараз так працює. Йому належать більше сотні науково-популярних праць. Він автор книжкових видань, зокрема «Національна ідея. Основа розвитку української держави» та інші. В книзі подано також матеріали із Революції Гідності та повномасштабне вторгнення Росії в Україну, в яких поміщена невелика певна кількість прізвищ наших українських героїв, які віддали своє життя за Україну. До речі, хотів би вам нагадати, що вдалося мені вмістити вже при випуску книги 43 наших героїв, які захищають Україну, захищали Україну в російсько-українській війні. 43, із них 23 вихідці із Боринської громади. І, звичайно, <clears throat> що ми віримо і перемогу надіємося на Збройні Сили України. І слава тим нашим героям. Ну, я хотів би сказати, ми намагаємося забезпечити цими книгами освітні та наукові заклади, публічні бібліотеки. Книга потрібна як ніколи саме сьогодні. Я хочу вам сказати, що у мене була зустріч із керівником, начальником управління освіти Олегом Паскою. Він дав високу оцінку цій книжці. І ми з ним домовилися, що ця книга в зв'язку з великим обсягом екземплярів, 1000 книг було випущено, роздати у публічні бібліотеки, в шкільні бібліотеки, в навчальні заклади, для того, щоб люди знали нашу історію. Бо ми практично з вами, наприклад, проводячи такі культурологічні заходи, такі презентації, це є наш другий фронт проти російської агресії. І тому треба це врахувати. Ну, хотілося б ще нагадати, що із тою книжкою на конкурсі імені Утриска Мирона, який ми проводимо, ця книга стала лауреатом премії. І от за це автору Таке було вручення диплому. От, такий був вручений така медаль за випуск цієї книжки. Ну і що нам ще хочу сказати, що практично перед мовою виступили такі відомі академіки, як Степан Павлюк, якого ви знаєте, він був перший депутат демократичного скликання на Львівщині, він директор Інституту народознавства у Львові. Ну і Радевич Винницький, професор Дрогобицького педінституту, колишнього, тобто він колишній працював там. От вони основні були рецензенти цієї книжки, дали поштовх тому, щоб можна випустити навіть таку книжку, тому що зараз воєнний стан, знаєте, треба дивитися, щоб чим більше прогнати тих рашистів з України, розумієте? І тому вона нам дуже потрібна. Я хочу вам сказати, що ми мали розмову з Васяновичем Григорієм, доктором педагогічних наук, професором, почесним академіком Національної академії педагогічних наук України, члена Національної спілки письменників України, заступника голови Всеукраїнського товариства «Рідна школа», який дав високу оцінку книзі «Історія люду українських Карпат». Звичайно, тут під'єднується Михайло Криль, доктор історичних наук, професор, також дав високу оцінку. Ну і наш Михайло Степанович Яворський, також кандидат технічних наук, директор Львівського обласного об'єднання організацій роботодавців, заступник голови «Рідна школа» всеукраїнської, якого минає 90 років того року. І вони також під'єднуються до цієї справи. Ну і буквально вчора у нас відбулася велика конференція у Самбірському музеї Бойківщина, де ми мали можливість також презентувати трошки цю книгу, бо основна була мета Бойківщина сьогодення і майбутнє. От, то ми також висвітлили певні питання із цієї книжки. Ну, що хотів би ще сказати, шановні друзі, що враховуючи те, що ми мусимо презентувати цю книжку, навіть можна сказати, що бажано, тому що ця книга була вручена Ну, сказати, голові обласної адміністрації Максиму Козицькому, голові обласної ради пану Холоду, депутатам Верховної Ради Андрію Лопушанському, ну і багато інших депутатів, Козицький, якщо ви знаєте такого, він керівник гуманітарної політики Верховної Ради, Степану Кубіву, от, потім Юрію Доскічу та іншим. Ну і от хотів би ще нагадати, шановні друзі, що презентуючи ту книжку, ми її мали в Рудках, у Стрілках презентували цю книжку вже у ліцеї, в Турківському технічному ліцеї, от, у Турківській бібліотеці презентували. Готується презентація також в турківських школах. От. Ну і дуже добре, що ви згодилися, Боринська громада, також презентувати цю книгу. І <clears throat> я завдячую, звичайно, керівництву, ось і вони тут коло нас, і <laughs> пані Наталія, і дівчата, бібліотечні керівники, які взялися за таку посильну, нелегку діяльність, тому що це все треба враховувати, щоби зробити такі заходи. Ну, поряд з тим, щоб дуже довго не розповідати, бо ще інші виступаючі будуть, хотів би сказати, що незважаючи на воєнний стан, ми на своєму правлінні Міжнародної громадської організації «СвітовийКонгресБойків» прийняли рішення про підготовку та проведення в післявоєнний період чергових сьомих всесвітніх бойківських фестин та четвертого світового конгресу бойків на Турківщині і на Боринщині, будемо казати вже разом. Бо мені так не хочеться роз'єднуватися, ну ми разом, як є, так має бути в наступному часі. І от ми оприділилися десь орієнтовно на 13-17 серпня. Про це повідомлений президент нашої держави Володимир Зеленський. Про це повідомлені листами офіційними голова обласної ради, І адміністрації, і наші голови, будемо казати, і пан Шкітак, і Турківський голова, от, <clears throat> і інші очільники, що ми готуємо. Програму ми вже практично прийняли, затвердили на сесії Турківської міської ради цю програму про підготовку до фестин, тому що ми мусимо діяти, жити, бо тому що в нас розвивається і ми мусимо підтримувати традиції, звичаїв та обрядів етнографічної групи українців-бойків не тільки Україна, а всього нашого і діаспорного краю. Я хочу вам нагадати, що за час проведення з 1992 року перших всесвітніх бойківських фестин до сьогоднішнього дня пройшло вже чимало часу, понад 30 років, і я так підрахував, що ми десь так прийняли з вами десь 1,5 мільйона жителів, тобто як учасників, так і гостей. І якщо говорити про те, що мені вдалося особисто познайомитися із президентом Віктором Ющенком, ви пригадуєте, що він прилітав до нас на фестини, і ми з ним зустрічалися. Це такий проукраїнський президент, який нас підтримав. І хочу вам ще сказати, що по моїх таких підрахунках, як голови координаційного центру з підготовки та фестин і конгресів, десь влилося у нашу систему району колишнього, будемо казати ще, не менше 300 мільйонів гривень. Це пішло не тільки на видавничі справи, а на господарські. І дороги робилися, і вода гатилася десь, і бетонами всякими, і так далі, і так далі. І вдавалося привозити і військових, навіть що площі десь нам заасфальтувати, зробити і таке інше. Одним словом, що з нашої з вами роботи є певна користь. І була певна користь, я думаю, що так і буде. І тому, виступаючи на співочому полі, колишній президент тоді Ющенко дав високу оцінку проведення наших заходів і казав не зупинятися на досягнутому, а далі відроджувати звичаї та обрядів етнографічної групи не тільки бойків, а всієї України та діаспори. Так воно є, бо із діаспори люди приїжджали. Я мав можливість у минулому році побувати у Великій Британії, перед тим в Канаді, в Америці. Ми там маємо наші філії, і люди готові до нас приїхати і волонтерять, допомагають нам. Розумієте? Ну, а цей воєнний стан, звичайно, не дозволяє поки Це прийняти таке конкретне рішення, але ми надіємося, в Бозі надія, що ми таки тих рашистів проженемо з України і будемо робити з вами заходи, бо ми без вас абсолютно не обійдемося. Ви всі врахуйте, що є у координаційному нашому центрі, нашого товариства і всієї громадськості, що мусимо йти далі, тому що ми є П'ємонтом, ми є перлиною Карпат. І ніде ми від того не відступимо. Турка і Бориня є центром Бойківського краю. І ми повинні це стверджувати і розуміти, що ми з вами мусимо вести перед у тих всіх справах. Ну що ж, вибачте, що може я довго розмовляв, тут ще є інші виступаючі, я вже не зупиняюся на окремих пунктах, бо ви то все перечитаєте, хто не має книжки, можете ще собі придбати. У мене ще є книжки там, трошки в машині, як хтось побажає. Ну, а виступаючі, які готували ці теми, звичайно, скажуть своє слово. Бо тому що нагадати хочу, що ми робимо ще такий культурологічний центр у ратуші в Турці, така невеличка кімната, і ми там готуємо ці всякі наші заходи, і там навіть на презентації мені вдалося переговорити і запросити голову обласної адміністрації. Якщо ми то все зробимо, починаємо робити, одним словом, що ми без вас не обійдемося. Я дуже вам, напевне, і зараз вдячний за вашу підтримку, бо відчуваю, що в залі ентузіасти наші, такі, які несуть слово у маси, як кажуть, за перемогу над ворогом. Слава Україні!
Героям! Дякуємо, Петро Іванович.